У цьому відео я розповім, які існують види домашніх хом'яків. У домашніх умовах утримують 5 видів хом'яків – це сирійські хом'яки та 4 види карликових. Це джунгарське, кембеле, роборовське та китайське. Довжина сирійського хом'яка від 15 до 20 см, вага від 150 до 250 грам. Живуть 1,5-2,5 роки. Джунгарський хом'як і хом'як Кемпбелла в довжину 8-10 см. Їхня вага становить від 35 до 65 грам. Тривалість життя 1,5-2,5 роки. Хом'як Роборовського важить 25-40 грам, його довжина 7-8 см, а тривалість життя 2-3 роки. Довжина китайських хом'яків від 10 до 12 см, вага від 30 до 60 грам. Живуть у середньому від 2,5 до 3,5 років.